З усіх молитв, які я знаю, в душі молюся і благаю, яку велику має силу, молитва Го. велику має силу, молитва Господи помилуй, коли якась бідаче горе і вже пролито сліз, як море, Допоможи Я прошу Господи помилуй допоможи. поможи обожили, я прошу господи помилуй, з тобою дай життя прожити. Тя величати і славити помилуй нас, о Боже милий я прошу Господи помилуй Прошу, Господи помилуй! Боже, Твоє милосердя несповідиме, а його скарби невичерпні. тому поглянь на нас ласкаво і примнож у нас своє милосердя, щоб ми ніколи, навіть у найбільших труднощах, не впадали в розпач, а завжди з довірою погоджувалися з Твоєю волею. Яка є самим милосердям через Господа нашого Ісуса Христа, Царя милосердя, котрий з Тобою і Святим Духом виявляє нам милосердя і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. В ім'я отця і Сина, і Святого Духа, Амінь В ім'я отця і Сина, і Святого Духа Амінь В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний підлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця Неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками. Світло від світла, бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради, спасіння, зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за понтія пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням. І вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з отцем і сином рівнопоклоняємо і рівнославимо, що говорив через пророків єдину святу Соборну, і Апостольську церкву і сповідає одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую Воскресіння, мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче Предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, за для болючих Його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров. Душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче Предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпі, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпі, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче придвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа. Для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих і отерпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих і отерпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь Май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь Май милосердя над нами І над цілим світом, задля болючих Його терпінь Май милосердя над нами І над цілим світом, задля болючих Його терпінь, Має милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих і отерпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ Амінь. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, амінь Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний. Помилуй нас, і цілий світ, Амінь. О кров і водо, що виплили з найсвятішого серця Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас, на Тебе ми уповаємо і в Тобі всю свою надію покладаємо. Ісусе, на тебе всю надію свою покладаємо. Ми щиро просимо, прости, провини наші, і провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо тебе, щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас, вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших, благослови нашу Батьківщину, Україну, перемогою над ворогом, долю і щастя дай їй, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Амінь. Щиро дякую за спільну молитву вервички до Божого милосердя, нехай свята Божа любов перебуває з нами всюди і повсякчас. Бажаю всім щасливого благословенного вечора і мирної Господньої нічки. Слава Ісусу Христу, слава навіки! Україну молюся за тебе, як за матір гріховну святу, За заблаки твого вічного неба, і за ниву твою золоту, За заблати твого ві. І за ниву твою золоту україно, молюся, за славу, за Твою непокору століть, за столицю Твою, златоглаву, главу, що по груди в каштанах стоїть. За столицю твою злато главу, що по груди в каштанах стоїть, Україну молюся за пам'ять у б'єних завод. І за тих, що у душах запалять, промінь правди, щоб край Із-за тих, що у душах запалять, промінь правди, щоб край заяснів. От наш. Твоїм часоплині, все минає, ридай, не ридай, прости Боже гріхи Україні, і надалі грішити не дай, прости Боже гріхи. Україні. Далі гріши не да.